Шановні громадяни України, з 2014 року триває насильницька і протиправна окупація Кримського півострова, який є територією України. Вже 10 років Росія не тільки повністю позбавила вас, кримчан, громадянських прав і свобод, але й порушує основоположні права людини. Право жити на своїй батьківщині, на свободу думки, совісті, релігії. Ви позбавлені можливості вивчення і відкритого користування рідною мовою. В окупованому Криму нормою стала тотальна цензура. Але ви, жителі Криму, не здаєтесь. Ви 10 років чините спротив окупації, постійно показуєте свою позицію, коли розклеюєте жовті стрічки у Симферополі, Севастополі, Ялті та інших кримських містах, коли спілкуєтесь рідною мовою та дотримуєтесь своїх традицій, коли співаєте державний гімн України та говорите «Слава Україні! Героям слава!» Слова, за які окупаційна адміністрація карає арештом. Поки ви чините спротив, за який вас незаконно затримують і засуджують, слова про український Крим лунають на весь світ. Пісні про український Крим, його історію та трагедії перемагають на Євробаченні. І ми всі разом боремось за спільну перемогу. Наші воїни на полі бою, дипломати на міжнародній арені, а ви, кримчани, чинячи спротив у рідному Криму. Кожна дія важлива. Це наближає нас до звільнення всіх українських територій, до повернення всіх наших людей додому. Крим – це Україна. Боремося разом.